Всім доброго часу доби. Хочу зняти коротеньке відео, як можна викрутитися, зекономивши трохи коштів. Мені треба відшпаклювати стелю фінішною шпаклівкою. В принципі, кладу її відразу на гіпсокартон, але, як то кажуть, немає у мене вільних коштів на професіонала. Тому, що зробив? Купив отаке відро. Шпаклівка має дуже-дуже густу консистенцію, власне кажучи, як паста. Потім я її трохи розвожу водою до консистенції сметани. Ось зараз я покажу. Так от така у нас сметанка виходить. От, в принципі, валик крутиться, ну, але таке густа сметана. От, і потім починаю вкривати стелю. Частину стелі я вже вчора зробив. По суті, накатую валиком і потім шпателем розрівнюєш. Виходить дуже-дуже тонкий рівний шар, немає, як то кажуть, таких хвиль і немає таких полос від шпателю на стелі. В принципі, мені результат сподобався, тобто продовжую роботу. І починаємо наносити валиком. В принципі, трохи густу зробив. Це у мене сьогодні перша партія, тому вона трохи прокручується разом з валиком. Вчора робив трохи рідшу фракцію, то в принципі нормально. Тобто наносимо шар, зараз нанесу квадрат і тоді вам покажу, як воно робиться. Ну, в принципі, все. Швиденько нанесли валиком слой шпатлівки і починаємо виглажувати. Гладиться, тягнеться легко, гарно, дуже-дуже просто, дуже тонкий шар і відразу добре. Єдине, що я зробив неправильно, це от рисочки залишаються, це я замазав стики стартовою шпаклівкою, а треба було, мабуть, би фінішною, тоді би цих камінчиків не було, але в принципі трошки набивши руку, все воно виправляється і робиться. Тобто дуже простий спосіб, самому, не маючи професійних навичок, відшпаклювати добре, гарну чистову потолок, ну, стелю. Ось бачите, як воно все дуже-дуже-дуже просто і швидко робиться. Так що користуйтесь на здоров'я, мені цей метод дуже сподобався. Всім нехай щастить!